Перед вами рецепт капустяних котлеток. Тут є і картопля, і морква, і цибулька. Рецепт новий, хочу його анонсувати вам. Котлетки смачні і в перший день, і на другий день. Будь ласка, можна їх розігріти, можна їх заморозити. Беру молоду капустинку, розрізаю її навпіл. Розрізую ще навпіл. Міленько нарізаю цибульку. Моркву натираємо на крупній терці. На крупній терці натираю капусту. Капусту переношу в миску. Якщо це стара капуста, тоді можете подрібнити і її протушити. Але я беру молоду, я буду її використовувати свіженьку. Беру картоплю, обчищаю. Заливаю водичкою і ставлю на вогонь. Ще я натираю 80 грамів сиру твердого. Сир твердий. І ще буде, це вже як експеримент, сир кисломолочний. 100 грамів я всього беру кисломолочного сиру, а цього 80. Картопелька кипить, додаю чайну ложку сольки. І до готовності. На пательню наливаю трішки олійки. Висипаю цибульку.
Цибуля трішки підсмажилась, додаю моркву. Закриваємо кришкою і тушкую хвилин 7. До натертої капусти додаю моркву з цибулею, ще гарячу, до речі. І перемішую. Залишаємо, щоб охолонуло. Картопля зварилась, я відціжую воду і додаю маленький-маленький шматочок масла. І далі товчемо картоплю до пюре. І поки картопля гаряча, я додаю до неї сир. Сир вимішую з картоплею. Швиденько так. Вимішуємо так, щоб сир розстав. А тепер це все охолоджуємо. Овочі протушені охололи. Додаю до них 2 яйця. Додаю чайну ложку неповну солі і цукру чайну ложку. Все. За бажанням можна додати ще перчик. Перцю додаю зовсім трішки. Тепер все добре розмішую. А тепер сюди я додаю картоплю і все перемішую. Ще не доданий один інгредієнт – це сир кисломолочний. Якось мені боязно, але ж все рівно додам. Його небагато, всього-навсього 100 грамів. Ой, люблю я експериментувати на кухні. Хоч крути, хоч не крути. А експеримент – це моя, як кажуть, фішка.
Все добре перемішуємо. До цієї суміші я додам 2-3 ложки пшеничного борошна. Нагріваю пательню. На пательню наливаю олійки. Руки буду вмочувати в олійку і формувати котлетки. Котлети буду обкачувати в сухариках. Перевертаю, зменшую вогонь, і нехай вони протушуються під кришкою. А я продовжу формувати котлетки. Викладаємо. Думаю, вони вже так дуже стали гарненькі такі. Перевертаємо.
Котлетки, звичайно, робляться не так швидко. І це котлети без м'яса. Якщо цікавий такий рецепт, готуйте, смакуйте, заходьте на мій канал. Там ще багато-багато цікавих рецептів. Смакувати їх мені сподобалося зі сметанкою. Отак. Смакота. Ось такі. Видно і моркву, і капусту. Все є. Друзі, запрошую до рецепту на мій канал Gatnianka Cook. Всім смачного! Дякую за перегляд. До зустрічі в нових роликах.